Хочу вам показати відеоогляд огірка Аваланж в квашеному вигляді. От, він навіть зовні, ну я просто вже його знаю. От. Ось він такий. Бачите, тверденький. Тільки що банку відкрила. Це в 3-літрову банку я клала, тому вони трошечки вже такі крупніші, от розмір. От. На маринування я беру меншенькі. Такі менші. Оце вже не аваланж, це інші огірочки, але теж повисаджую з десяток різних сортів кожен рік. Це інший сорт, але от в таких от сортах менше бугорчиків, але шкірка тут товстіша. Я такі не дуже люблю, але вже ж все одно були, то все одно закривали, квасили. Він чудовий, в нього немає крупного насіння. Зараз покажу його, який він всередині. Ось він всередині. Маленькі насіниночки. Смачний. Він навіть як переростає, якщо я 4-5 днів не була на дачі і він переріс, ну на розмір тарілки може бути, все одно він темно-зелений, дуже смачний. Гарно зберігається, якщо поставити в холодильник, тиждень спокійно він лежить, а то й може і більше. Сильно довго не кладу їх. Ну, вже по пізній осені, то і 2 тижні в мене були. Останні, коли вибрала, 2 ящика, спокійно стояли в холодильнику. Такий аваланж. Улюблений сорт, який вирощую на шпалерах.